Всім великий привіт! Сінсею зустрічають гномики. Зустрічає осіння колекція, яка додавалася. Добавилася лисичка плюшева. Дуже симпатична, ніжки на пружинках, можна її нижче опустити, можна вище. шістсот гривень коштує оця симпатична плюшева лисичка в такому риженькому кольорі осінньому. Ще є ваза, ще є всякі пір'їнки. Ось такі. Ну що, є гарбузи, само собою. Куди без гарбузів, ну і пледики, щоб зігрівали в прохолодну дощову погоду осінню. А у нас саме так зараз, це місто Львів і Вікторія Гарденс. Хто не знає, то нагадаю, які пледи симпатичні є в листочки. Вже така осіння тематика. сто тридцять на сто шістдесят, двісті шістдесят гривень, ну взагалі копійки. Самий дешевий е, бренд, який тільки я знаю, який представлений в Україні. Ціни досить низькі і речі досить непогані. Так, ще такий є а, в теракотовому кольорі триста тридцять дев'ять гривень. Теж він плюш, такий плюш, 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 аж просто м'якусенький. сто тридцять на сто шістдесят, ну пледиків багато є, пледиків багато є. А можна, це навіть під колір гарбуза щось підходить. Ой, той гарбуз хитається, щоб я зараз це все не перевернула. Ну, йдемо дивитися. Цей джемпер показувала так в своїх відео. На манекені видно як. шістсот шістдесят гривень. А опускається на плечі і штани в бордовому кольорі. Трішки кльош, чотириста шістдесят гривень. Верхній одяг всіх цікавить. Появилася ось така курточка. Курточка. Кишені накладні. тисячу гривень. Відчувається, що тканина верхня основна водовідштовхуюча, манжет з трикотажу такого еластичного. Якби гумка там і так, непогано. І я дивлюся в великому розмірі, два ікс ель, сорок четвертий європейський, що, е, який ще плюс, що капюшон відстібується, стягується, і можна його просто е, відчепити, той капюшон, якщо ви не любите. Так, без рукавички. Вона вже показувала я ці безрукавки, напевне, не тільки я одна. Нагадаю, дев'ятсот гривень, вона довжелезна. І я в Сінсеї купляла пальто а, з такої от глянцевої тканини. Прекрасно носиться. То, що пишуть е, Що на один раз до першого прання пишіть далі. Пишіть, ви так піднімаєте а, перегляди, можете писати. Хто купляв, наприклад, як я купляла, то я знаю, що це неправда. дев'ятсот гривень. Нічого вічного немає і немає ні єдиного бренду, який буде сто років носитися там. І взагалі проїдається це все. Хочеться завжди щось краще. Побачила ще класну курточку. Ось таку, теж тепленьку. З вельветовими комірами були, а в цілому завжди такі легші. Вже появилися дутики. Ось такий дутик. Рукавчики реглан. Я не бачу ціни. Я як побачу, скажу, ну теж в районі, напевне, тисячі гривень, бо скільки може коштувати. Досить такий м'якусенький, товстенький синтепон і комбіновано вельветом комір. І вхід в кишеню. Така от курточка. Оці блакитні я показувала в минулому моєму відео. дев'ятсот гривень така куртка. Навіть я прикріпила була на моделі, який вигляд має. Досить класний. В блакитному кольорі. Кишеньки закриваються. М'якусенька, стильна, а це ще щось ось такі появилися. Чорні подовжені куртки. Це якби і не пальто, отака подовжена куртка. І капюшончики з хутром. Це свіжачок, ще навіть не розпрямилися. Ось так. Ось такої глянцевої тканини, але я маю довге, довжелезне пальто з розрізами по бокам. І досить просто воно аж жарке і прекрасно переться. Чорне не так часто потрібно, звичайно, прати. Так, а яка ціна? А то я багато розказую, а ціни не кажу. тисяча двісті гривень. Тут кофтюлечки, лонги, чого тут немає. Так, це ще лонг в чорному кольорі з мереживом вирізі. триста сорок гривень. На довгий рукавчик. В складі є віскоза. І я скажу вам, що він навіть трішки товстенький такий, ну не зовсім трикотаж, щоб був такий легесенький. Непогано. Ще лонги в рубчик є. Це котон з еластаном, повністю дев'яносто шість котону, триста сорок гривень коштують такі лонги. Так, багато є. Ще капчики тут загубилися, черевички дитячі одразу покажу, бо вже сезон шістсот шістдесят гривень. І всередині, всередині хутро. Ось так. двадцять четвертий розмір дивлюся.
О, погляньте, скільки джемперів багато. Добавилося. Добавилися джемпери. Ось цей рожевий, красивий. І зараз ще покажу кардиган. Я вже бачу, що він є ззаду цього джемпера. Він мені дуже сподобався, в минулому відео я показувала. Рожевий теж. Це з плюшевої нитки. Це плюш класненький, шістсот гривень. Ось такий плюш. Об'ємний. Дивлюся в розмірі М. Який симпатяга. Ось такий є. чотириста шістдесят гривень. Цей плюш просто супер. Зараз покажу ще раз отой рожевий кардиганчик. Ось, ось ця красотень. Який він класненький. Тільки погляньте на цю об'ємну в'язку і як від манжета рукава, а так от призібрано, йде розширено. Ця квітка доповнила все, на е, кнопочку застібається. сімсот гривень, дивлюся в розмірі ікс ель, але розмірна сітка в Сінсеї дуже широка, від ікс ес до сорок шостого, або навіть до сорок восьмого європейського. Оці хороші, тепленькі під горло, зараз багато брендів. Саме такі джемпери нашили, нав'язали. шістсот шістдесят гривень, отак аж під саме горло застібується і в білому кольорі. Ще такі коротенькі є. І я бачу, що ще є в кольорі моко. А, і ще бордовий є. Скільки багато джемперів, варто завітати в Сінсей, залишити все і бігом побігти, знайти, а бігом чотириста шістдесят гривень, щоб купити класні теплесенькі лашечки. Так, ще якісь біленькі є. Навішано так. А, то ось це, що я показувала. Він класненький. Так, що ще не було у моєму огляді? Ось ці появилися білюсінькі з мережевною в'язкою. Ось такий легка в'язка, білосніжний. Так, п'ятсот двадцять гривень. Тут багато дрібничок, як тут багато дрібничок. Все навалено, тому що роблять перестановку і багато сунули товару. Рейли посували, полички, триста сорок гривень така а, косметичка Куромі. Це персонаж з японського чи корейського мультфільму.
Be nice. Собачка. Коротко кажучи, всяка, всячина є, яка тільки хочете. Навіть бачу, є ось так. Сережки такі. Ага, як вони мають бути? Ага, ось так набір. Ось так набір. Капельки. Більше-менші. Щось таке базове. І ціна сто сорок дев'ять гривень за чотири штучки. Ось такі косметички мені подобаються. З балонівої тканини, плюс і стібані. А зараз схожий Estée Lauder випустила. Ну, не з Вінні-Пухом, але маю на увазі, що такі стібані балоніві. Баночка від меду брелочок. А скільки таке щастя коштує? Симпатичні. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, можна, якщо треба, це не є так багато вже. Можна купити. Це що таке? Це куди? Це дозатор, диспенсер для чогось. Так, і скільки коштує? сімдесят дев'ять гривень. Тільки як туди налити? Щось я дуже залипла над цими дрібничками, можливо, то, що тут навалено так сильно. Ще з Вінні-Пухом є велика travel така косметичка на два входи, і ціна триста дев'яносто гривень коштує. Ох, ще подовжена безрукавка, але колір мені сподобався. Такий брудно-зелений, до хаки, а коли підходиш ближче, то ніби вже і сірий колір дев'ятсот гривень. По факту ніби сіруватий колір. І новиночки класні, джегінси під шкіру, шкірзам. Ну, коротко кажучи, їх називають просто шкіряними отакими лосінами, шкіряними джегінсами. Ось так, це новиночки. Зараз подивимося, яка основа всередині. Тобто тут з гумкою все зрозуміло, і основа як з тканини, як е, з трикотажу еластичного. Ну, це зрозуміло, що це шкірзам, що тут нічого натурального немає. Бо і не може бути чотириста шістдесят гривень, тут може бути або шкіра, або шкірзам. Якби іншого не буває. Є різні розміри, по-моєму, до величезного немає, але якби це логічно. Так, і ще зразу шкірзаму ось така курточка а-ля бомбер з накладними кишенями в новиночках. сімсот гривень коштує. Можна ось так. І можна взяти ось ці лосіни.
Так, я хотіла зачепити, ну, зачеплю сюди, ось так. І такий получився аутфіт. Аутфіт. Як вам? До речі, це розмір два ікс ель, так що є великі розміри. А тут я вже почала розказувати, що не буває. Буває. Разом буде непогано. До цих шкіряних лосін просто супер буде Теді толстовочка. На блискавці, в такому кольорі приємному, з таким начосиком всередині, з такою типу баєчкою. Вже хтось міряв, загортав рукавчики. Нагадаю ціну. шістсот шістдесят гривень, ціна досить-досить є низькою. І вже, бачите, спішать покупці в Сінсеї купляти якісь класні речі. Не тільки я. Так, я ще побачила ще одну класну теді. Ще одна теді є, ще одна мохната. Курточка класна. Це вже з підкладкою ось такою, як куртка. Сподобалося. Можна а до спіднички. Шорти, спідниця шорти я вже показувала, як шкіра, це шкірзам, ціна шістсот гривень, але я бачу, що ще є класне з мереживом понизу в новинках. Ось така спідниця є. Вау! Так схоже на шкіру, і знизу є гіпюр. Знизу мереживо. Ще отак шво і дуже нагадує шкіру. чотириста шістдесят гривень. Довжині міні, але вона така не зовсім, тільки що попу прикриє, а до коліна буде. Навіть така трішки до міді. Ця класна штучка. Але класнюча за тисячу гривень, правда. А ще появилися ось такі спідниці шорти. Ось так. Спереді якби з такою накладкою, з високою посадкою і тканина фактурна. Прекрасно підійде, наприклад, до цієї кофточки з трикотажу, до лонга. Разом буде непогано. чотириста шістдесят гривень коштує. Які дитячі класні курточки подовжені. Це навіть не курточка, це пальто.
Дивлюся на сто сорок сантиметрів росту. Стягується в пояс і фіксується з капюшончиком, ніжний рожевий колір. Ось так. І блискавка, і кнопочки. Підкладка легкий синтепон на зиму буде захолодно, шістсот гривень всього-навсього. А от до першого снігу, до перших морозів буде саме то. Курток дуже багато, є дитячих теж сімсот гривень. З єдинорожкою, з юнікорном. Отака з градієнт просто, просто градієнт. На синтепоні досить товстенький синтепон. Не є легенький, з капюшончиком. Зі знижкою сарафанчик. сто відсотків котон двісті тридцять дев'ять гривень. Літо масово на знижці. Дитяче, доросле, все зі знижечкою. Так, дитячий лонг за дві пари, це комплект. І за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень, сто відсотків котон. Ось серйозно, це зовсім недорого. За два ось лонга. Такий. І з балериною. сто відсотків котон трикотаж, двісті дев'ятнадцять гривень по сто гривень. І хто ще має совість е, обзивати той сінсей, який просто за копійки продає речі. Маєчки за три пари, а ну цікаво. За три пари двісті дев'ятнадцять гривень. А майки дуже потрібно, це такий розхідник, що постійно потрібно поновлювати. Треба подивитися, якби такі дорослі були. Супер під низ. Зрозуміло, що сто років їх носити не будеш, але тим не менше. І ще нова сумка появилася в новиночках, ось така, під замшу. І ціна шістсот гривень. Ручка регулюється. Сумок досить багато. Ну, я показую ті, що я не показувала. Якби, можливо, зроблю окремий огляд всіх сумок, які є в Сінсеї, бо їх валом, подивіться, як багато. Ось класична, наприклад, сумка. Тут і довга ручка. Ой, яка вона широка, це що таке? Ой-ой-ой-ой-ой, на три входа, три відділа. І на кнопки на блискавку, ключниця, довга ручка. Така в форматі ділового стилю. І всього-навсього сімсот гривень. Ще брелочок є, якийсь ще додатковий брелок.
І в бежевому кольорі є. Ось така, це вже інша модель. Теж є довга ручка, я бачу. Брелочок якийсь класний з буковкою S. Це дуже красива сумка. Ви тільки погляньте. Так, що тут є? Кнопочки тут застібається, додаткова кишенька, додаткова ручка. І ще такий милий, класний а, брелочок, буковка S на ланцюжку. Піжамка. Розмір S і ціна чотириста шістдесят гривень. Шортики і футболочка з кишенькою. п'ятдесят котону, п'ятдесят віскоза. О, непоганий досить склад трикотажу. Шортики в принт. Такий сет піжамний. Які трусики двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари. Зараз покажу ще колготи, бо колготи це важливо, вже похолодало. Наприклад, якісь такі товстенькі, так? Які класні труселя. Все перевернуто, ну це Сінсей. Не будемо дивуватися. Так, колготи. Ось такі, двадцять день. Оце за тонкі, вони з узором. І ціна їхня двісті дев'ятнадцять гривень. Такий досить, видно, по якості непогані. Хто купляв колготи в Сінсеї, напишіть, яка якість. двадцять день. Як тут розібратися, де воно є? І я так розігналася показати ще, а тут так от все висить, подивіться. Ось так висить, ось так висить. Ну, перевішу, я не знаю. Так, куди дивляться працівники, чому нічого не поправляють. Так, ще в бежевому п'ятнадцять день, сто дев'ятнадцять гривень. Видно, що вони такі просто прозорі, невагомі. Ось такі колготочки. Їх багато тут різних є, но не добратися. Не добратися. Це просто якісь пошуки, чого тут тільки немає, навіть сумка. А під замшу шістсот шістдесят гривень побачила. Теж такі сумки я не бачила. Ось так вона висить. Ось такі були сьогодні новиночки, такий огляд був Сінсею. Не забувайте поставити вподобаєчку, підтримати канал, написати коментар. Чекаю позитиву багато. Позитив – це досить в нашому житті добре. Нам його не вистачає. Такий боді розкішний. А яка ціна?
Такі бодіки і ціни не бачу. шістсот гривень. Розкішний просто. Просто розкішний. Ось так. І між тими бодіками кросівки чомусь висять. <laughs> Повний хаос. Повний хаос. Всім папусі. Цьом-цьом.